В селищі Савинці небайдужі жіночки вирішили допомогти нашій армії і пришвидшити її перемогу. В музичній школі вони в'яжуть маскувальні сітки, в'яжуть носки, роблять довгопалаючі свічки, вкладаючи в це своє серце і душу.
Кажу, приближаем победу. Вот, заботимся о нашей армии ЗСУ. Поэтому все буде ладком. Якщо ми допомагаємо, все буде победа. І все буде Україна.
Давно займаєтесь цим?
Да. Хто як, кого як время. Вот. Поэтому ж передаємо привіт, самое лучшее пожелание. Вертайтесь живими.
Так і буде. Дякую.
Погода не согріває, ми согреем своїми мислями, своей заботой.
Да. Своей любовью.
Своей любовью, правильно. Ніхто не підхватив. Я ж думала, підхватив.
Наташенька, передаю шановним нашим защитникам батьківщини частинку свого тепла душі. Нехай в них буде здоров'я, нехай бережуть себе і будемо ждати їх живими, здоровими і додому з перемогою.
Дякую.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чому ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо.
Розвеселимо.
Тут зібралися небайдужі люди, люди, які вболівають за свою рідну Україну, які хочуть як можна швидшого звільнення її, оцього ярма наших братів в кавичках. Ми дуже хочемо, щоб це швидше відбулося. Тому ми тут і бажаємо здоров'я всім присутнім і більш швидшого звільнення нашої країни. Все буде Україна.
Що ви робите, дівчата?
Ми виготовляємо свічки для наших воїнів, щоб їм не тільки світло було в житті, а й тепло в їхніх БТРах, і, можливо, не тільки в БТРах, в танках і в їхніх окопах. Хочемо, щоб світло оцих свічок зігрівало їх завжди, на кожному кроці, кожного дня, щоб вони були у нас світлі такі, як зараз, і щоб завжди пам'ятали тепло свого дому, поверталися з перемогою до своїх сімей. Ми дуже їм зичимо здоров'я.
Зігріємо їхні душі. Хай вони знають, що ми їх дуже-дуже любимо і чекаємо з перемогою. Щоб вони прийшли до нас живими, здоровими, усміхненими. Слава Україні! Героям слава! Респект патріотам!
Таким героям, як ви. Ви геройки, я дивлюся.
Стараємося.
Молодці.
Ми хочемо, щоб наші воїни вигнали російський чобіт назавжди. Був у нас мир і злагода в наших домівках, щоб наші діти вернулися додому, розігнав сволота, розігнав наших дітей по всьому миру, їх там спасибі приютили.
Буде їм смерть.
А ще
А нашим героям слава!
А ще хочемо подякувати батькам наших воїнів, що вони виховали таких патріотів. Нехай їм, не знаю, дай Бог здоров'я, щедрої долі.
Ми раді, що в Савинцях ми вже не окуповані. 200 днів. Це тільки частина нашої праці. Дуже багато савинчан роблять свічки, привозять бджолярі віск. Дуже багато людей переймається тим, щоб наші хлопці були забезпечені всім, що потрібно їм на фронті.
Це лише маленька частинка. Уже повна зроблено, то правильно сказали.
Да.
Краще жити без світла, тепла і води, і без Росії.
І ви ж подивіться,
І ви ж дивіться, визволяється город, і наш Зеленський там.
Да.
А їхній у бункері сидить.
Ти ночей не доспала, І водила мене у поля край села, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Ми їх дуже чекаємо.